Всім привіт! У мене тут нова завершена робота. Це наборчик від RTO. Сюжетик називається "Дом у реки". Цей наборчик останній з моїх наборів зі серії "Старе місто" від RTO. І з цієї серії там 4 роки назад я розпочинала вишивати. У мене по черзі вишилося три роботи, здається, одна за одною, і потім ще дві роботи дошилося. І колись минулого року один раз на сайтах, коли я купувала якісь набори, мені попався ще один набор з цієї серії. В мене це такий останній завершаючий набір серії, але в мене не відшити одна єдина каліточка така. Якщо попадеться колись, обов'язково докуплю і вишию, щоб була вся серія. Але по факту це останній набір із серії, який в мене був. І на цьому я поки що завершую цю серію. І по цьому набору є два відео, я на них залишу силочки, кому цікаво. Розпочинала я цей набір вишивати на руках, в дорозі, багато путанини з ним наробила. Він в мене, бідолажечка, пережив більше, аніж, напевно, всі набори за минулий рік разом взяті, менше пригод пережили, аніж оцей сюжет, цей набір. Тим не менше, він у мене завершений і хочу поділитися результатом. Отак виглядає із висоти, там, напевно, пів метра цей сюжетик. І покажу, як він виглядає ближче. Сам набір вишивається легко, великі такі кольорові плями є, досить логічні всі навіть переходи кольорів. Одиночки, така ніби недочищена схема в двох чи в трьох місцях попадається, такі незрозумілі, як ми це маємо на увазі, одиночки, але в принципі тим вони не дуже ускладнюють вишивку цього сюжету. Сам центральний сюжет, в сюжеті цьому центральний персонаж — це оцей будиночок, напевно, ну, як на мене. І робота поділена на два таких участки, де вода і саме якийсь сюжет. І хочу сказати, що ну, тут, здається, нічого немає складного, тут якби сюжет трошечки складніший. Але по факту і в нижній половинці, і в верхній є свої складності, і є своя ну, легкість у відшиві. Тут, де водичка, легко вишивати, тому що не потрібно ніякого такого сюжета слідкувати. В одному місці десь, мені здається, я навіть, ну, на один хрестик більше вишила, потім помітила, вже й не торочила, тому що розумію, що це на сюжет не дуже впливає. Але складність в тому, що воно йде Ну, таке монотонна така робота от в даній частині. В верхній частині вже цікавіше вишивати. Складність виходить ніби в тому, що ніби якби більше зашивки, і вже потрібно більше слідкувати за самими значками, але знову ж таки воно тим цікавіше і знову ще раз кажу, що складності ніякої немає. Взагалі, хто вишивав хоч якусь картинку із RTO зі Старе місто, розуміє, що тут немає ніяких там четверть хрестиків, незрозумілого бекстічу, значків якихось спутаних. Дуже різниця така разюча між значками, немає так, щоб спутати один значок з другим можна було. Головне, хто на органайзер розвішує ниточки, головне грамотно розложити, щоб не попутати. І хто бере із самого органайзера, витягує по ниточці, слідкувати за циферками, за номерами. Робота дійсно не важка. Ну, в порівнянні там з тою ж самою от ботанікою, що я вишиваю, робота вишивається не складніше. Тобто простенька собі така робота віддихалочка. Розмір роботи вишитої 23 на 28. В мене пригоди із тим, що я не тою стороною розвернула канву, коли в аеропорту розпочинала на руках вишивати. В результаті в мене вийшло, що немає, от зараз покажу на схемі, немає одного рядочка верхнього 10 хрестикового, от оцього. Це по факту саме небо і кусочок шпіля від будиночка. І от в мене вмістилося рівно стільки, а от неба, от цих кілька півхрестиків в мене не вмістилося. Будинок не обрізаний, тому я вирішила, що нічого я замітила десь, напевно, 1/4 я відшила, я замітила, що я вже не пам'ятаю точно, що я неправильно розвернула канву. Тим не менше, із цього сюжета є дві чи три картинки, які вже відшиті, де будинки взагалі верхушечки отак обрізані в сюжеті. Тому навіть якби воно більше не поміщалося, то нічого страшного я в цьому не бачу. Але не повторюйте моїх помилок і слідкуйте, перепровіряйте, якою стороною потрібно розвернути канву. Ще такого в мене точно не було ніколи. Ну, але от для всього буває перший раз. І так, по самій схемі. Хочу сказати, що схема, я люблю чорно-білі схеми, тому для мене це саме от моя схема була. Мені вишивати по ній легко, текстовідділячем закреслювала, мені легко було слідкувати і за бекстічем.
І за хрестиками, які вже відшиті, щоб навіть перепровірити щось. Я люблю одним кольором відмічати, і от нижню частину я відмітила одним кольором. Схема пожована, тому що складалася, як ви розумієте, в аеропорті чи в літаку в кілька складень. І от верхню частину я пробувала по днях викреслювати різними кольорами. Мені це не сподобалося, це не моє. Мені подобається, коли вона от така, ну, умовно чистенька, тобто однотонна світленька схема. Бекстіча в будиночку багато, але він весь, як ви бачите, майже по прямих лініях, він весь логічний, весь такий зрозумілий, в ньому запутатися, ну, напевно, неможливо. Тепер по схемі. 9 значків вишивається в дві ниточки і 7 значків вишивається в одну ниточку. А також є бленди, їх 7, де нам потрібно слідкувати за однією такою дрібничкою. Те, що для мене не зрозуміло, чому саме так компанія, от розробники це вказали. От, наприклад, на значок є галочка, вони комбінуються кольором R і кольором чорний квадратик. І чорний квадратик в нас це в дві ниточки значок вишивається, але ж та сама четвірочка в одну ниточку це отакий чорний кружечок. І коли в значку галочка нам потрібно взяти R і чорний квадратик, то виходить таке враження, що нам потрібно взяти в дві ниточки цей і в дві ниточки цей значок. Але по факту нам потрібно вишивати також в дві ниточки цю галочку. Тому чому, наприклад, якщо R у нас тільки в дві нитки, в одну не вишивається, то четвірочка, колір 4, у нас вишивається в дві нитки квадратик, в одну нитку кружечок. І тут мав би бути, ну, з моєї логіки судячи, кружечок, тому що одна нитка така, одна нитка номер 4. А вони вказали там, де в дві нитки вишивається. Ну, запутано я, напевно, трошки розповіла, але от за цим потрібно буде слідкувати, хто буде відшивати. А так взагалі ніяких проблем із вишивкою немає. Щодо ниточок, які в мене залишилися, з цієї серії «Старе місто» в двох чи в трьох наборах було таке, що мені не вистачило буквально там ниточки однієї. В даному ж сюжеті, при тому, що я не мала можливості спочатку паркувати всі хвостики, навіть невеличкі, щоб потім дошивати. Тобто частина роботи вишивалася так неекономно в плані зберігання ниточок, то все рівно залишилися в мене повністю всі значки, всі кольори. Навіть там, де дев'яточка, то я просто Цей колір темно-коричневий, що залишився на органайзері, я викидала, не перевішувала, тут тільки повні ниточки. Ну і всім відомо, що любить RTO отакі огризочки, кусочки вішати, де неповна ниточка. Це реальна довжина, яка висіла пасма, отакий хвостик від пасми, висів 6 ниточок. Ну, червоного кольору треба небагато, в принципі, лише на кораблики і на прапорець, але тим не менше, якщо небагато вишивати, значить і нема чого повну пасму вішати, вирішили RTO. Ну, це така дивність цієї компанії. Змиримося, хто знайомий з тим, то ми вже змиряємося з тим. Організовувала я роботу знову ж таки на пако. Я такий нещадний вбивця пако, я втикувала прямо сюди дирочки, от ще повністю всі значки в мене збереглися від цього сюжету. І я вам хочу сказати, що в принципі за тих 2 роки, що я от сюди втикую голочки, а не в окремий органайзер, хоч і то є, він не вбиваємий, він, ну, не має ні одного ще такого місця, де б воно прорвало оцей поролончик. Ну, незручно мені з пако користуватися, мені зручніше, коли отако на трубах в мене ниточки лежать на роботі, а не отаким чином валяються десь по столі. От і все, що я хотіла розповісти по тій роботі. Вона буде оформлена і буде висіти поруч із тими 5 роботами, які вже є в мене на стіні. Тоді, коли вже вона буде оформлена, я покажу повністю всю серію, як вони виглядають, всі сюжетики разом. Вам всім велике дякую за перегляд і па-па!